З трибуни Верховної Ради, принаймні я не почув одне дуже важливе слово і одну дуже важливу назву. Це назва Одеса. Це наше місто-мільйонник, яке, на жаль, в останні дні занурилося в темноту, в якому немає ні світла, ні води, є блекаут. Поки нам обіцяли блекаут в Москві, ми отримали блекаут в Чернігові, в Сумах, тепер в Одесі. Сьогодні ще сотні тисяч одеситів не мають світла. Я хочу подякувати всім енергетикам, ремонтникам Укренерго, Одесаобленерго. Я хочу подякувати Одеському водоканалу, які дивом і героїзмом під російськими шахедами і атаками ремонтували все, що могли, для того, щоб дати мільйонному місту воду, якої не було більше доби, для того, щоб дати людям світло, для того, щоб в людей було тепло, для того, щоб було опалення. Уявіть собі пенсіонера, який живе на шістнадцятому поверсі багатоповерхівки, в якій не працює ліфт, в якій немає води, світла, опалення, зв'язку, нема нічого. Це була реальність Одеси. Давайте запросимо в Верховну Раду міністра енергетики, щоб запитати, що ж в нас з енергією, що з Одесою. А нема кого запрошувати, нема міністра енергетики. В Одесі нема світла, в енергетиці вакуум, і міністра в нас немає, відповідальних в нас нема. У нас є Міндіч з сотнями мільйонів вкрадених на енергетиці, які десь далеко, зі світлом, з теплом, з водою. І те, що сталося в Одесі, може статися завтра з будь-яким містом України. Ви ж це розумієте. І де ж ми в Верховній Раді, де новий міністр енергетики? Де слухання про те, що ми робимо, може, в останню мить, але для того, щоб хоч якось захистити нашу енергетику?